Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І так дивимось перший варіант. Перший варіант так. Король Пентаклів. Сьогодні для, на вас чекає спокійний гармонійний день. Все, що ви задумали, має гарні перспективи на розвиток. Можливо, хтось дасть вам корисну пораду. Та все ж таки витрачайте свої ресурси розумно, проявіть свої найкращі якості господарювання і практичну кмітливість. Другий варіант. Також так. Старший аркан, кармічний аркан, суд. Сьогодні день підведення підсумків, відвідування масових заходів, вирішення проблем, які довгий час не рушали з місця. Також можете неочікувано під, отримати допомогу або підтримку. Щоб щось отримати, вам потрібно прикладати зусилля, і тоді вам ваше так буде набагато ще кращим. І третій варіант – ні. Справедливість перевернута. Також це старший кармічний аркан. Але ваша відповідь ні. Тому шукайте обхідні шляхи до вирішення вашого питання. Не займайте позицію очікування, бо ваша проблема сама по собі не вирішиться. Зберігайте баланс у всьому, що ви робите, і не порушуйте в жодному разі чужі межі, і обов'язково зберігайте свої. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді для вас. Тож бажаю всім жити з надією на краще, миру вам і гарного дня!